Ось так у новому центрі проходять сеанси каністерапії. Цей метод допомагає подолати страхи, стрес, емоційне вигорання та просто покращити настрій. З людьми працюють досвідчені кінологи, психологи, реабілітологи та ерготерапевти. А чотирилапі ретельно відібрані та підготовлені для такої роботи.
Війна в багатьох моментах стимулює розвиток каністерапії в Україні. І ми приходили, ми проводили різні заняття, але нам дуже було важливо мати власний центр. Нам дуже важливо було мати тих фахівців, які можуть надавати людям послуги, які будуть допомагати їм в такий нелегкий час.
Каністерапія допомагає у відновленні ветеранів, допомагаючи подолати тривожність та боротися з посттравматичним синдромом. Для багатьох військових це не просто терапія, а можливість поступово повернутися до цивільного життя.
Я думаю, що в майбутньому саме спілкування з тваринами дасть можливість людям розкритися, позбутися цих проблем, негараздів. Це навіть краще, ніж просто спілкування з людьми, бо тварина, вона нічого від тебе не хоче, але дарує любов, таку теплоту, чого нам і не вистачає в даний момент.
Проєкт щодо створення центрів каністерапії в Україні з'явився ще у 2022 році на початку повномасштабного вторгнення. Чернівецький центр каністерапії – третій в Україні. Такі ж простори у Києві та Рівному. Незабаром планують відкрити у Миргороді.
Ми всі сподівалися, звичайно, що війна закінчиться дуже швидко. При тому 2-3 тижні, так.
2-3 тижні, да. 2-3 тижні.
При тому, при всьому розуміли, що її наслідки триватимуть ще якийсь час, і нам потрібно буде допомагати українцям, які постраждали від її наслідків. Ми дуже щасливі, що центр відкрився в Чернівцях. Ми знаємо, що ви дали прихисток величезній кількості людей у Чернівцях, і ми розуміємо, що ця допомога тут нагальна і тут необхідна. Тому ми сподіваємося, що ми отримуємо дуже багато класних історій, гарних результатів.
У центрі можна відвідати індивідуальні консультації та і групові заняття з каністерапії, записавшись на сайті canistherapy.com.ua. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.